Я думаю, що всім цікаво, і мені також цікаво. Отримала я посилку. І ось я розпаковую разом з вами. Хочу подивитися також, що ж тут. Ось дивіться, як запакована посилка. Накладні, звичайно, приходять. От, що тут знаходиться. А тут спреї для горла. От це спрей-бальзам для горла. Дуже класний. Особливо зараз цієї пори. Дуже раджу мати його в аптечці. Гель, хондрогель для спин, для спини, для суглобів, регенеруючий, який швидко загоює шкіру. Да. Що це таке, Бориска? А, це освіжувач для ротової порожнини, шампунь для пофарбованого волосся блонд. От, також укріплює і колір волосся, освіжувач знову. Ви знаєте, давно вже не користуюсь гумками, завжди користуюся от, а, ну, тим освіжувачем. Да? А це стомафлор, от, дуже корисний якраз для ротової порожнини. Дивіться, це тонік, ось так приходить упакований, і змінна бутилочка. Це у нас гель для інтимної гігієни, тобто є з дозатором, але є ще й змінна. Хто вже користується, можна замовити собі змінну бутилочку. О, це якірців сланких, да. Дуже корисний для поліпшення от, і взагалі здоров'я чоловіків, і, та й будь-які навіть для жінок дуже корисний також якірців сланких. Клініс, чистота, да, для очищення організму, гепатокомплекс, це для печінки, це мегакомплекс, просто дуже суперова. Флора прийшла, да, відновлення кишківника, це венофлор, да, подбаємо про свої вени також. Так, що це для чоловіків, бачите, рецепт для чоловіків, є для жінок, є для чоловіків. Енерджі комплекс, от такий, от, також. Л-аргінін для судин, для серця. Да. Борь, що ти хочеш показати? Да, це ж клініс чистота, ми вже да, про це говорили, наголошували. Да? Офталофлор для очей, покращення зору, сітківки ока і всього. Матки борової, соняшник прийшов. Да, Борюш, ми вже це говорили. Чорниця, екстракт чорниці, вітамін А, шоломниці байкальської. От, кремчик. Отака є, до речі, вся колекція у нас Golden Collection, це денний крем. Навколо очей прийшов. О, а є в наявності вся колекція. Перстачу білого прийшов. Знову регенеруючий кремчик, соняшник. Це для зняття е, запалення будь-якого, для суглобів дуже добре. От, тобто є ще соняшник, є екстракт астрагалу, якщо головокружіння, чи щось там, тиск, судини, от якраз астрагал це те, що потрібно. Бетулін наш улюблений, да, це екстракт бетуліна для протизапальний антивірусний засіб. Дякую вам за увагу і, будь ласка, користуйтесь натуральною класною продукцією.